Отже, раннє закриття. В цілому це, скоріш всього, норма. Але лікар буде турбуватися, якщо є підозра на мікроцефалію, малий розмір мозку. Саме для того лікарі щомісяця проводять виміряння обводу голови і співвідносять отримані дані з центильними таблицями, для того, щоб подивитися, чи відповідає розмір голови віку дитини. Ще дуже рідко це може бути в результаті порушення роботи ендокринних залоз чи обміну речовин. Дуже часто я чую, як лікарі забороняють матері їсти, наприклад, м'який молочний сир або продукти, збагачені кальцієм, тому що це нібито призводить до раннього закриття черепних швів. Це невірно. Раннє закриття черепних швів, краніосіностоз – це вроджена патологія, і дієта матері-годувальниці тут ні до чого.